Зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і в Староушицькій громаді впроваджується соціальний проект «Ветерани та молодь разом до майбутнього». Власне, про те, що ж передбачає програма минулого року в травні вона розпочалася, скільки вже ветеранів безпосередньо пройшли реабілітацію, що вона включає. Про це і не тільки далі. АНАТОЛІЙ ТИМЧУК, голова Староушицької громади. Пане Анатолію, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Вітаємо, дякуємо, що знайшли час і доєдналися до нашого етера. Ну і безпосередньо щодо даної програми, сьогодні не лише про неї, загалом про підтримку ветеранів у вашій громаді, безпосередньо будемо сьогодні з вами спілкуватися. Отож, що почнемо щодо даного проекту. З травня минулого року, власне, розпочалася дана програма. Коли її започатковували, власне, чи сподівалися на такий ефект, який вона, власне, до якого вона призвела на тепер?
Ми започаткували цю програму і задумали її реалізувати десь на початку минулого року. Це десь зима, січень місяць. Тому що ми розуміємо саме, що ці такі речі потрібно робити, і наші ветерани, сім'ї загиблих, вони потребують реабілітації, а наша громада, вона є туристичною, в неї дуже такий потужний туристичний потенціал. В цьому напрямку ми десь почали розвиватись і продовжуємо. І зробили такий висновок, що варто цей потенціал використовувати для ветеранів, з користю для військових. І саме от проведення таких таборів виникла у нас думка. Але на це потрібні кошти, потрібно фінанси. Бюджет у нас громада віддалена, не дуже великий для того, щоб ми могли реалізувати у повній мірі проведення таких таборів. Але у нас на території є громадська організація «Територія», і вона почала свою діяльність ще до початку війни, де ми їм передали будівлю школи, яка була закрита, і вони на базі цієї школи створили такий простір Бакота Хаб, мистецький простір. І саме от почалась війна перший рік, вони активно дуже працювали і приймали тимчасово переміщених, а от минулий рік от виникла думка на базі Бакота Хаб провести ці табори і залучити позабюджетні кошти. І вони, ця ГО «Територія» разом спільно з громадою ми написали грант, це проєкт підтримувався проєктом «ЮЛІД» з Європою, і отримали, і перемогли, отримали кошти на проведення даних таборів. Всього було проведено 4 табори, по 20 ветеранів заїжджало і ветеранок.
Тобто 80 хлопців-дівчат пройшли таку оздоровлення, відновлення в таборі. В кожному таборі працювали з ветеранами психолог, проходили вони там арт-терапію, спілкування між собою з побратимами. Також для них були заплановані походи заповідником Подільські Товтри, екскурсії в музеї, гастроекскурсії з дегустаціями локальних продуктів наших крафтових виробників, заняття спортом, руханки, волейбол, теніс, катання на сапах, на байдарках. Оце все включало в себе кожний табір. І дійсно відгуки хлопців, дівчат дуже, дуже хороші про ці табори. І, звісно, приїжджали вони з одним настроєм, а їхали зовсім з іншим настроєм, з посмішками, і це не могло не радувати. І потім у межах цієї програми ще проводилось декілька таборів з молоддю.
Угу.
Да, це досить цікаво і потрібно, тому що, на мою думку, з молоддю ми маємо працювати, і саме під час цих таборів це був такий відпочинок, але таке патріотичне виховання, навіть проводились такі заняття з ними по пілотуванню дронами, ось такі речі, ну і відповідно спілкування, відпочинок. Тому от в минулому році протягом всього теплого періоду проходили у нас в громаді на базі Бакота Хаб от такі табори з ветеранами, потім з молоддю. Ось. Але ніби рік завершився, але проєкт такий, він важливий, він хороший, і це потрібно робити. І ми продовжуємо працювати, і на цей рік теж плануємо проведення таких таборів. А зараз ми теж впроваджуємо такий проєкт по профорієнтації ветеранів, жінок військових, також тимчасово переміщених сюди долучаємо. Це тобто зараз вже буде проводитися для хлопців, дівчат майстер-класи по написанню грантових заявок, тому що зараз є багато грантів для того, щоб започаткувати власну справу саме для ветеранів, сімей загиблих, сімей військових і тимчасово переміщених. Але багато хто не знає, не розуміє, з чого почати, як робити. І це не просто буде якась там одна лекція, де там розкажуть, ага, там ви можете піти в центр зайнятості, написати, там вам хтось поможе і так далі. Тут просто буде навчання, як робити, що таке бізнес-план, будуть працювати з учасниками фахівці, будуть презентуватися успішні вже кейси які реалізовувались і будуть запрошуватись люди, які вже мають успішно реалізували і використали дані кошти, де вони десь. Ми більше орієнтуємо на ті якісь речі, які можна започаткувати в нашій громаді. Це зелені садиби, це якесь крафтове виробництво, виробництво сувенірної продукції. Тобто ті люди, які проживають в нашій громаді, ветерани, сім'ї ВПО, вони можуть сьогодні використати свій шанс, і ми маємо їх підтримати в цьому для того, щоб вони започаткували свою якусь власну справу. Від цього виграють всі. Ось це те, що ми вже зараз впроваджуємо, робимо, а до такого теплого сезону, я думаю, ми теж будемо продовжувати працювати з от такими таборами.
Тобто проект, власне, буде продовжений і цього року. Минулого року загалом, власне, ви сказали так, що 4 табори було з військовослужбовцями, 80 осіб охоплено. І я так розумію, що 4 табори було з молоддю, тобто загальна кількість охоплення – це 160 осіб.
Так.
Розкажіть, будь ласка, хто ці ветерани безпосередньо? Це мешканці вашої територіальної громади, чи це з всієї України ветерани, власне, як їх обирали?
Дивіться, це не тільки мешканці з нашої територіальної громади, тому що в нас громада невелика і в нас на сьогоднішній день всього демобілізованих, тобто 25 чоловік, а в Збройних силах знаходиться 174 чоловіки. Тобто для нашої громади це, можна сказати, замалий такий проєкт. Тому обиралися учасники з будь-якої, можна було, громади України. І саме Бако та Хаб, вони досить активні, в них багато своїх сторінок в соціальних мережах і на наших своїх різних сторінках Facebook, Viber групи, які в нас є наші. Ми поширили про ЮЛІТ, це спільний проект з ЮЛІТ з Європою, теж через такі сторінки ЮЛІДа ми поширювали те, що буде проводитись от такі заходи будуть проводитись, де була анкета, і учасники могли написати анкету і податись. Відповідно, якби цього було недостатньо і мало учасників подавались, ми, можливо, би ще якось по-іншому запрошували і знаходили людей. Але учасників і бажаючих було дуже багато. Навіть приходилось десь когось вибирати, відсіювати, да, перекладати в інший заїзд, а когось взагалі можливо відсіяти.
Відсіювати поки. Угу.
Тому ось таким чином інтерес був немаленький до проведення цього табору, цих таборів, і ми розуміємо, що і надалі потрібно. У мене навіть була ситуація, де я на одному заході освітянському ну, так зустрівся з людиною, з якою раніше не був знайомий, а він сам освітянин, він от таки багато даже проводить тренінгів для інших вчителів. І він воював 2 роки з початку повномасштабного вторгнення. І коли він познайомився, я кажу, я голова Староушицької громади, а він каже, а я у вас був на от такому таборі. І от емоції просто від того, як пройшов цей табір, і про це все, це було просто не могло не радувати, і це мотивує і далі такі речі робити.
Власне, щодо спеціалістів, які проводили от заняття щодо відновлення ветеранів психологічної реабілітації, роботу з професійними психологами, це люди безпосередньо з вашої громади, психологи, реабілітологи і так далі, арт-терапія і не лише. Чи, власне, когось ще запрошували?
Ні, дивіться, на жаль, в нашій громаді таких фахівців, психологів і реабілітологів, які би могли якісно працювати з ветеранами, тому що це така категорія непроста і важлива, в нас немає. Тому в межах цього проєкту залучалися дійсно фахівці, як психологи, так і реабілітологи. А такі заходи з арт-терапія, дегустація, якби локальної крафтової продукції, то це відбувалось, да, проводили наші люди, які цими речами займаються.
5 днів кожен такий табір тривав 5 днів, і програма дійсно досить таки насичена. Прогулянки лісами, як ви вже сказали, Подільських товтр, екскурсії схилами Дністровського каньйону, культурні гастрономічні дослідження регіону. Чи справлялися ветерани із такою насиченою програмою?
Вони справлялися, да, справлялися, їм було цікаво, бо дійсно 5 днів дуже активних було, але їм було дуже, дуже цікаво, швидко з їхніх відгуків, дуже швидко ці дні проходили, і тобто з цим проблем не було.
Слухайте, майстер-класи із живопису, плавання на сапах, займання спортом і так далі і тому подібне. В всьому брали участь кожен ветеран, чи хтось міг обирати або малюємо, або плаваємо на сапах, або обираємо вид спорту?
Ну, дивіться, могли обирати, тому що там ніхто ж не примушує робити ті чи інші речі, але зазвичай майже всі в усьому брали участь. І навіть хлопці, дівчата, те щось розфарбувати чи зробити щось своїми руками, там вирізування у нас, це у нас в громаді є людина, майстер дуже хороший, який вирізає з дерева дуже, дуже цікаві речі, вироби робить. І він теж для хлопців, дівчат робив майстер-класи з вирізання по дереву. Тобто, ну, напевне, майже всі пробували в кожному щось зробити. По кожному.
Цього року також, оскільки плануєте продовження цієї програми, власне, цих таких таборів. Щодо самої програми, чи буде змінена, чи буде розширена, можливо, щось буде замінене і так далі.
Дивіться, дійсно, в першу чергу люди, які працювали тісно і реалізовували, це там громадська організація «Територія Бакота Хаб», вони дійсно проаналізували і, звичайно, хотілося б розширити, але це все буде дивитись по можливостях, тому що чим більш розширити програму, наситити довше перебування, це потрібно, воно дійсно фінансовий певний ресурс на це.
Угу.
Зменшувати точно програму ми не будемо, а можливо, якісь такі будуть нюанси незначні коригуватись, тому що дійсно під час проведення цих таборів вже було зрозуміло, що десь треба виправити, що змінити. Ну, але суттєво то, що було, досить гарно воно заходило.
Власне, партнером також залишається співорганізатором ЮЛІТ.
Так залишається, і будемо ще шукати і в процесі, якісь є напрацювання, наперед не будемо говорити, якісь ще інші організації, які будуть підтримувати даний проєкт.
Якщо говорити щодо кількості ветеранів, які цього року можуть відвідати дане таборування, чи є якась орієнтовна кількість, скільки цього року можете прийняти і молоді, і ветеранів, тому що ми пропускаємо також і молодь?
Є бажаючих значно більше, чим ми прийняли в минулому році. Будемо намагатися точно не менше, але коли вдасться провести, зробити, тоді вже можна буде поспілкуватися, що от ми зробили і прийняли більше людей. А поки що прогнозувати не буду, але будемо намагатися не менше провести.
Пане Анатолію, і, власне, щодо профорієнтаційної також програми, що ви сказали, також триває зараз вже у вашій громаді. Розкажіть, власне, наскільки учасників також вона орієнтована, дана програма, чи можуть ще доєднатися до вас також ветерани і ветеранки, чи лише з громади, чи з області можуть доєднуватися, і як проходять самі навчання?
Ну, дивіться, навчання ще не почалося.
Угу.
Я мав на увазі, що проєкт він вже реалізовується, тобто він готується, вже є на нього якби і фінансування, ось, і набираються учасники саме зараз. Тобто, я думаю, що десь це, напевне, в лютому місяці почнуть проводитись вже, ну, можна так сказати, виражусь, практичні заняття чи як.
Ось, тому ми більше, звичайно, в першу чергу орієнтуємося в даному проєкті на жителів нашої громади.
Угу.
В першу чергу, тому що нам цікаво, щоб ті люди, які живуть в нашій громаді, і ми навіть от по тому, якісь кейси успішні по напрямку, який, що можна, який бізнес розпочати, ми десь орієнтуємо то, що актуальне в нашій громаді.
Угу.
Це турист, це сільське крафтове виробництво невеличке, от в такому плані. Але я думаю, що подаватись можна і з інших громад, кому буде зручно там доїхати, да, на ці заняття. Тобто найближчі громади, які тут десь наші сусідські, точно звідти можуть подаватися учасники, в першу чергу ветерани, а вже організатори сьогодні, які хто писав грантову програму і хто цим займається, це та ж сама громадська організація, тому що вона могла подаватися, ми як селищна рада як партнер, вони вже будуть дивитися і відбирати.
Угу.
Я думаю, що в першу чергу, якщо це будуть ветерани, то їм відмовляти не будуть.
Навчання також офлайн, наскільки я зрозуміла. Якщо добиратися, то лише офлайн форма.
Так. Да.
Пане Анатолію, і загалом, власне, щодо цього року заходів ще підтримки безпосередньо коштів, можливо, які спрямовані на підтримку ветеранів Збройних сил України. Загалом, що можете сказати, що ще запланували?
Дивіться, в нас в цьому році, в кінці року, тобто це така державна політика реалізується, тобто кожна громада має ввести фахівця супроводу ветеранів та мобілізованих осіб. І я думаю, що наша громада одна з перших, яка в минулому році вже ввела фахівця. Він сьогодні працює, проходить це теж ще досить молода жінка, яка виявила бажання працювати в цьому напрямку, тому що це непростий напрямок. Все, вона дуже, дуже активно зараз працює. Сьогодні також проходить різні навчання, де можна. Сьогодні вже проінформовані наші жителі нашої громади, що от є такий фахівець, який на зв'язку з ветеранами, сім'ями, все, що стосується ветеранської політики, від звичайної консультації, допомоги щось там заповнити, оформити, до якихось більших таких питань.
Угу.
Фахівець сьогодні вивчає, сьогодні налагоджує контакти з іншими всіма благодійними, які, можливо, організаціями, ветеранськими хабами, які теж надають певну допомогу, можливо, щось ми не можемо допомогти, а є інші організації, які можуть допомогти, тому ми маємо цю інформацію знати і доносити, і знати потреби. Ось така задача, завдання таке стоїть, і знати потреби кожного ветерана, кожної сім'ї В чому їхню проблематику, в чому є потреба, і допомогти знайти можливість підтримати. От зараз якраз фахівець цей працює і налагоджує таку роботу. Ми значно розширили нашу на наступний рік програму по підтримці ветеранів, де ввели теж виплати тим хлопцям, які це вже не ветеранів, стосується це взагалі і ветеранів, і тих, хто знаходиться в Збройних силах, хто підписує контракт, там буде виплата одноразова. Хто сьогодні ми робимо виплати сім'ям пропавших безвісті і тих, хто в полоні. Ми сьогодні також ряд виплат теж ще розширюємо також для дітей, які залишилися в сім'ях загиблих. Потім безкоштовно у нас запроваджене харчування для дітей всіх військових, незалежно чи це хтось один хоча б з батьків сьогодні знаходиться в Збройних силах, без там цих даже посвідчень учасника бойових дій ми не вимагаємо, а от всі діти, можна так сказати, військових сьогодні харчуються безкоштовно.
Угу.
Ну, молодші класи сьогодні і так вже за державні кошти, а старша школа, це вона від початку війни, у нас ми такі речі запровадили. Далі в нас щось цікавого, теж спільно з Червоним Хрестом ми реалізовуємо такий проєкт, як створюється реабілітаційна кімната, тобто, бо центр реабілітаційний – це щось таке велике, масштабне, а це реабілітаційна кімната. Ремонт там відбувається за кошти Червоного Хреста, і все реабілітаційне обладнання сертифіковане, чим ця кімната буде наповнена, закупляється за кошти Червоного Хреста. Працівник буде працювати наш, який сьогодні проходить навчання реабілітолога від Червоного Хреста за кошти Червоного Хреста, а заробітну плату, утримання надалі це вже за кошти бюджету. Ми на наступний рік заклали.
Угу.
Я думаю, що десь з лютого, з березня ця кімната реабілітаційна запрацює, і з нею можуть користуватися жителі нашої громади, ті, які потребують фізичної реабілітації, не тільки ветерани, а й будь-які і ВПО, і просто жителі нашої громади, які потребують після якихось хвороб, після якихось таких травм, які потребують фізичної реабілітації, вони будуть мати змогу в нашій віддаленій громаді користуватися послугами цієї реабілітаційної кімнати, але в тому числі і ветерани.
Угу. Пане Анатолію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, АНАТОЛІЙ ТИМЧУК, голова Староушицької громади, був з нами. Говорили, власне, про проекти, які впроваджуються в даній громаді для підтримки ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин. Ну, а ми продовжуємо. Отож, парламент не